Друзі, привіт! Е, буває ситуація, коли дуже важко зняти покришку або втягнути її назад після бортування, заміни камери і так далі. Зараз ми поговоримо про невеличкий зовсім лайфхак, який можна використовувати у цьому процесі, бо багато про нього не знають людей. Тому почнемо. Ми почнемо з того, що деякі колеса, деякі покришки дуже сильно важко знімаються, і це такі дуже недешеві колеса, і, як правило, вони або гравійні, або шосейні, е, вузькі. Тобто почнемо з того, що вам варто мати бортувальні лопатки. Вам можуть розказати блогери, якісь там круті ребята з Ютуба, що можна знімати руками, вдягати руками. Так, можна, я можу, у мене великий досвід, але якщо ви цим ніколи не займалися професійно, вам буде важко. І лопатки це не проблема, це не зазорно. Почнемо е, далі. Спускаємо повністю повітря з колеса. Це дуже важливо зробити, бо я не знаю, як ще вам пояснити, повітря там не потрібно. І починаємо шукати від центру колеса. Це у нас буде ніпіль ручійок. Ручійок — це отака ось штучка, куди падає сама покришка. Тобто всередині обода є отакий зазор, куди варто опустити сам борт у цю частину покришки, щоб з двох сторін він поглибився і покришку можна було легко знімати, щоб з'явився зазор. Це важливо зробити з двох сторін і починати саме від ніпіля. Не знизу, не збоку, а від ніпіля. От, покришку ми всю завели. Чому саме варто починати все робити від ніпіля? Е, ніпіль має сам по собі на камері утовщення. Утовщення матеріалу, там більше трошечки гуми, через що, якщо ми почнемо знизу це робити, то е, почнемо знімати, тут у нас створиться із-за ніпеля додатковий шар, ком, і буде важко його знімати. Ми вставляємо лопатки. Краще мати дві або інколи навіть три. Так, це не супер-пупер професійно, але повірте, ви таким чином не зламаєте собі нерви і не зламаєте колесо. Проводимо просто. Все, покришка розбортована. Так, звичайно, бувають покришки набагато складніші, які розбортовуються, але повірте, трошечки часу, і таким чином, коли у вас покришка заходить у цей паз, вона розбортовується набагато легше. Розбортую повністю і покажу, як забортувати. Коли ви вже все зробили, у вас покришка з одного боку зайшла, вона у вас в цепі і знизу, і зверху теплена. У вас всередині камера, камера повинна бути підспущеною, максимально підспущеною, але мати ще якийсь тиск. То я починаю з ніпеля. Тобто я заводжу, і зараз ми, коли дійдемо до моменту, що мені вже буде важкувато його завести, от, вже мені важкувато, я вже тут натягнути не можу, наприклад, без зусилля. Тому ми беремося, звужуємо так от цю покришку, щоб вона зайшла у цей от, от паз всередині обода. І таким чином ми отут створюємо додаткове місце. Це достатньо, напевно, важко зрозуміти, поки не спробуєте самостійно. Але, в принципі, зараз трошечки пару секунд, і я думаю, що я навіть її вдягну без лопаток, просто голими руками. Я повторюю, це не сама крута топова покришка, але, повірте, навіть з якимись достатньо топовими покришками це все теж працює. Після того, як ви її завели, забортували, дуже важливо отак от взяти і пройтися з двох сторін, дивитися в цей зазор, в цю щель, щоб у вас між бортом покришки та самим ободом не попала камера. Тому що якщо ви почнете качати, коли там попала камера, вона надується і вибухне, а це печально. Коли прийшли з двох сторін, можете накачувати, і все у вас буде добре.